Всім привіт! У цьому відео я огляну захищений смартфон Oukitel V P п'ятдесят п'ять Pro. Має п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті, сорок вісім гігабайт О З П і підтримку п'ять G. Екран шість дюймів, Full, висока чіткість, процесор MediaTek на вісім ядер, камера сто вісім мегапікселів, фронтальна тридцять два мегапікселі. Головна перевага – акумулятор одинадцять тисяч мА·год. Тепер відкриємо коробку та переглянемо комплектацію. Перше, що ми бачимо, це те, що в комплекті до телефону одразу йде захисний чохол. Далі подано багатомовну інструкцію і гарантійний талон. Я думаю, що гарантія йому не потрібна, адже телефон захищений і його не так легко пошкодити. Комплектний зарядний пристрій має потужність тридцять три вати і підтримує швидке заряджання. Останнє – фірмовий оранжевий кабель із роз'ємами U S B Type-C. Сам телефон виглядає дуже акуратно. Чохол, до речі, має бортики і закриває екран, щоб його не пошкодити. На екрані одразу наклеєне захисне скло. Якість чохла середня, але на перший час цілком підійде. Задня частина телефону має прорезинений корпус. Модель випускається у двох кольорах. У мене сірий з чорним, а ще бувають оранжеві. Навколо камери йде хромований метал, металеве кільце, яке надає телефону дуже гарного вигляду. Всередині розташовано три камери: звичайний ліхтарик та інфрачервоний ліхтар для нічної зйомки. І щоб усе це не дряпалося, зверху наклеєне захисне скло. У верхній частині телефону розташований мікрофон, а також написано, що він має клас захисту I P шістдесят вісім. Унизу розміщені ще один мікрофон, роз'єм зарядки, динамік і отвір для ремінця на руку. З одного боку телефону металева вставка з кнопкою та датчиком відбитків, з іншого – кнопки гучності. Є металева вставка та смарт-кнопка, на яку можна встановити різні додатки для швидкого запуску. Є лоток для двох сім-карт або однієї сім і флешки. Лоток дістати не так вже й легко через те, що там розташована гумова прокладка. Телефон захищений від вологи і пилу, а його конструкція відповідає військовим стандартам США. Знімаємо плівку з написами, вмикаємо смартфон і тестуємо його можливості. Кнопка ввімкнення зручно розташована нижче середини. Сенсор працює чітко, все перемикається швидко і плавно, яскравість нормальна. Думаю, на сонці все буде добре видно. Сенсор відбитків пальців спрацьовує дуже швидко і розташований у кнопці розблокування, як я казав. Далі відкриємо налаштування та перевіримо максимальну частоту оновлення екрана. Тут це сто двадцять герц, а зараз стоїть шістдесят.
Я думаю, що цього цілком достатньо. За максимальної частоти телефон працює краще, але батарея швидше розряджається. Версія Android, як і заявляв виробник, п'ятнадцята. Тепер перейдемо на YouTube і увімкнемо якесь відео в камері у форматі чотири ка. Динамік телефону дуже гучний. Любителям слухати музику без навушників це сподобається. Відео плавне, без глюків, дивитися на такому екрані приємно. Якщо в налаштуваннях встановити частоту оновлення екрана сто двадцять герц, то думаю, що зображення буде ще красивішим. На цьому телефоні зручно дивитися фільми. Потужний процесор не гріється, а батареї вистачає надовго. Далі спробуємо запустити якусь потужну гру. Для цього я спеціально завантажив Need for Speed. У іграх зображення також дуже плавне і нічого не глючить. Я думаю, це через те, що в телефоні шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, а в налаштуваннях можна додати ще тридцять два гігабайти, разом сорок вісім гігабайт, та ще й потужний восьмиядерний процесор. За кадром я в цю гру пограв приблизно сорок хвилин, і за весь цей час телефон жодного разу не завис і не нагрівся. Тому впевнений, що цей телефон підійде геймерам. Для тесту я встановив додаток три ді Mark. На початку тесту запускається відео, що сильно навантажує телефон. Після завершення тестування додаток покаже, скільки балів набирає наш пристрій. Я раніше не користувався цим процесором чи додатком, можливо, щось робив не так або потрібно було встановити інше. Хто знає, напишіть в коментарях. Після тестування ось результат, думаю, це непогано. Далі тестуємо камеру смартфона. Можна увімкнути основну на сто вісім мегапікселів макро, а також меню Face Beauty для зміни форми обличчя, Night Vision – режим нічної зйомки, який автоматично активує інфрачервоний ліхтарик. Все інше стандартне, як у всіх телефонах. При увімкненні основної камери на сто вісім мегапікселів зйомка відбувається з роздільною здатністю три на чотири, у налаштуваннях це не змінюється. Щоб змінити розмір зображення, відкрийте меню «Картинка», натисніть «Налаштування» і виберіть розмір фото. Можна вибрати формат шістнадцять на дев'ять, але лише два або один ем пе.
Проблему вирішить встановлення іншого додатку для камери. Тепер зробимо фото у сто вісім мегапікселів. До речі, помітив, що під час фотографування немає клацання. Зайдемо в галерею та подивимось результат. Якість зображення, до речі, непогана, деталізація теж відмінна. При збільшенні фотографії все дуже добре видно. Ось так знімає відеокамера сто вісім мегапікселів. Відеостабілізації немає, але телефон призначений для інших цілей. Якщо вам потрібно зняти щось для Ютуба чи Тіктока, то ця камера цілком придатна. Ось як знімає камера нічного бачення, цілком добре, враховуючи повну темряву на вулиці. Подивимось, як фотографує макрокамера. Для цього я взяв невеликий резистор. Моя основна камера, на яку я знімаю відео, його навіть не захоплює. І ось така вийшла фотографія, все дуже добре видно. А ще ця камера може знімати відео у слоумо на тридцять кадрів, а максимальна роздільна здатність, у якій знімає камера, чотири ка, але також на тридцять кадрів. Погодьтеся, виглядає непогано. Завдяки потужному акумулятору цей телефон можна використовувати як павербанк для зарядки гаджетів з ю ес бі Type-C. Спочатку підключаю старий телефон, заряджається Oukitel. Відключаю і знову підключаю ю ес бі кабель, знову заряджається Oukitel. Повторюю дію, і тоді починає заряджатися мій старий телефон. Не знаю, як це працює, хто в курсі, напишіть у коментарях. Ще цікава функція цього телефону – наявність смарт-кнопки, на яку можна встановити абсолютно будь-яку дію. Можна налаштувати одне натискання, подвійне або дію при утриманні кнопки на одне натискання. Я налаштував подвійний клік, YouTube, утримання, ліхтарик. Тепер перевіримо роботу. Один раз натиснув, відкрилася камера, натискаю двічі, відкривається YouTube, утримую кнопку, відкривається ліхтарик. Ще хочу спитати про оперативну пам'ять. На коробці вказано шістнадцять тридцять два. Що це значить? А це означає, що спочатку йде шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, а щоб було сорок вісім, потрібно зайти в налаштування і натиснути шістнадцять тридцять два. Телефон перезавантажується, і після цього пам'ять збільшується. Знову заходимо в налаштування і бачимо, що пам'яті вже стало сорок вісім гігабайт. Взагалі, як бачите, телефон дуже класний і, як для захищеного, має дуже крутий дизайн.